Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми поговоримо про нові протести серед прикордонників Польщі і будемо говорити про те, як це вплине на перетин кордону з України в Польщу, з Польщі в Україну і так далі. Тому як якщо прикордонники будуть бастувати, будуть протестувати, то в них, можливо, не залишиться часу на свою стандартну роботу. Тож дивіться це відео до кінця для того, щоб розуміти, що взагалі буде відбуватися. Також ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових випусків. Отже, прикордонники погрожують посилити акцію протесту, якщо до п'ятнадцятого грудня уряд не виконає вимоги профспілки щодо їх заробітної плати. І протести прикордонників матимуть характер італійського страйку. І цей страйк в першу чергу буде пов'язаний з діяльністю в аеропортах і на морських пунктах пропуску, що може призвести до утворення досить серйозних черг. Однак така акція розпочнеться не одразу. По-перше, профспілка повинна вступити в колективну суперечку зі своїм керівництвом. Далі необхідно дотримуватись законних процедур. Це займає не менше кількох днів, тож будемо дивитись за розвитком подій. Також є заява вже офіційна від прикордонників, що якщо цей протест, він навіть навіть якщо цей протест буде посилюватись, то на роботу пунктів пропуску між Польщею та Україною, конкретно тільки між нашими країнами, це абсолютно ніяк не вплине, бо на цьому відрізку кордону з Польщею всі будуть працювати в штатному режимі, бо і також маємо е, якби такий собі вислів одного з анонімних прикордонників польських. Він казав: «Я не можу уявити, що наша дія ускладнить життя людям, які вже так сильно страждають від війни». Тобто вони, незважаючи на всі свої акції, на всі свої протести, вони е, якби розуміють і не хочуть так якось ускладнювати життя українцям, які їдуть в Польщу або їдуть з Польщі в Україну. І вони зробили таке виключення, за що їм дуже велика шана і похвала, що на кордоні з Україною жодних акцій протесту відбуватися не буде і всі будуть працювати як завжди. Що ж стосується подорожуючих літаками або якимись човнами, можливо, ну так, бо досить багато українців все ж таки літає по країнам Євросоюзу. Знаєте, що там після п'ятнадцятого грудня може бути досить велика проблема. І так, це вже починається такий собі різдвяний період, коли і так не дуже всі працюють, дуже багато хто літає і, і дуже великі черги, як на наземних пунктах пропуску, так і літаками, так і човнами. От тепер знаєте, що ем, Краще всі, ну, краще поїздок на після п'ятнадцятого грудня не планувати собі там з прильотом або з вильотом з Польщі. Краще це робити заздалегідь. Е, тепер, ну, якби так, бо ви можете або не встигнути кудись там приліти, прилетіти, куди вам треба, або будете маринуватися в тих аеропортах по декілька днів, е, по декілька, ну, там, по великій кількості годин і так далі. Тому майте собі таку інформацію. І, і з іншої сторони також майте розуміння, що польські прикордонники, незважаючи на якісь там свої суперечки з польською владою, незважаючи на якесь там своє правомірне волевиявлення, вони розуміють, що якось паралізувати роботу на кордоні з Україною зараз аж ніяк не можна. Тому від мене кожному польському прикордоннику дуже велике дякую конкретно за цю ситуацію. За інші ні, бо ми також знаємо, як польські прикордонники дуже часто себе поводять з українцями і не тільки з українцями, зрештою. Тож, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Гарного дня і до нових зустрічей!